Emma Watson перекваліфікувалася в комедійну акторку. Зірка Гаррі Поттера знялася в апокаліптичному фарсі «Кінець світу». Компанію Еммі в проєкті склали Seth Rogen, Jay Baruchel, James Franco, Jonah Hill, Danny McBride, а також Jason Segel і David Krumholtz. Цікаво те, що кожен із акторів грає самого себе. Спочатку ця ідея здалася мені досить божевільною. У мене було безліч запитань: що, чому, як. Але коли я прочитала сценарій, він видався мені дуже кумедним. Загалом це найвеселіша історія, яку я коли-небудь читала. Я більше не сумнівалася, що мала взяти в ній участь. «Кінець світу» виріс із короткометражки «Джей і Сет проти апокаліпсиса», яку майже десятиліття тому створили Роген і Барушель. Тепер вони покликали в повнометражний фільм друзів і колег. За сюжетом усі вони опиняються в лос-анджелеських апартаментах Джеймса Франко напередодні всесвітньої катастрофи. Сценаристи зізнаються, що вижити вдасться не всім. Крейг Робінсон – сильний хлопець, він міг би вижити після Армагеддону. Jay Baruchel слабший, він багато не протримався б. Франко міг би стати сексуальним рабом, тому що він дуже красивий. Це передчувано, але такого не буде. Стрічка завершиться несподівано. Чи є у Джеймса Франко і Емми Уотсон шанси вижити після кінця світу та що чекає на інших героїв, українські глядачі зможуть дізнатися восени, коли фільм з'явиться у прокаті.